Життя змінилося кардинально. Було все, зараз все спочатку, як життя з нуля.
Підприємиця Анна Павленкова із Бахмута напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого саме завезла у свій магазин нову колекцію одягу і готувалася до його продажу. Однак почалася повномасштабна війна. Обстріли міста, вибухи, паніка, евакуація. Так жінка з родиною опинилася у Тернополі, де вирішила продовжити свою справу і відкрила магазин одягу. Своєю історією Анна Павленкова поділилася з журналістами Терену.
Ми вже активно готувалися до старту нової колекції і, ну, звісно, почалася війна, всі всерйоз не сприймали це, бо ми сподівалися, що нас захистять, все ж таки, що такого не зможе відбутися. Ми прожили дуже багато, ну дуже багато, ми все своє життя прожили на Сході, поруч з війною, ми сплачували податки і ми були впевнені не то, що до нас це не дійде, а то, що і там ми повернемо. Ми все життя думали саме так.
Наприкінці лютого, коли залишатися у Бахмуті стало небезпечно, чоловік Анни вирішив, що їй з донькою треба евакуюватися. Сам же залишився вдома.
Ми опинилися у Львові і там щось вагалися, нам там допомогли люди, до речі, про яких ми знайшли просто ну, в інтернеті, поки їхали. Ми весь час там робили скріни, де там надається житло, де там то. І просто по випадковому скріну ми подзвонили, нас прийняли, ми там лишилися ночувати, і на наступний день е, ми опинилися так без рішення на потязі евакуаційному саме до Праги. До, не до Праги, до Чехії.
У Чехії жінка прожила чотири місяці, після чого повернулася в Україну. Тоді й приїхала до Тернополя, куди на той момент вже евакуювався її чоловік.
Він же тут пожив, вже травень, і ще я вже в травні почала казати, я приїду, я приїду, все, ну раз ти вже виїхав, то я приїду до тебе. І він ще ні, ще ні, ще небезпечно, ще, ну, ще поки що не можна, але у липні місяці, першого липня я вже приїхала сюди, вже прийняла ми рішення, що я хочу повернутися додому.
Про евакуацію з Бахмута Анні досі важко згадувати, адже було небезпечно і дуже страшно.
Ми виїжджали на евакуаційному потязі з закритими вікнами. Нам ніхто не сказав, що ми будемо їхати через Харків, через Київ. Ну, це таке, ну, сама така подорож, да, скажімо так, назву на цей виїзд, він сам по собі дуже жахливий. Звісно, це було дуже небезпечно, але не так небезпечно, як було вже потім. Тобто в мене чоловік, скажімо так, дуже вчасно нас відправив, дуже вчасно наполіг, і ми дуже вчасно виїхали, бо потім такі події там були не дуже приємні.
Попри усі труднощі, Анна знайшла в собі сили і рік тому відкрила свій магазин одягу у Тернополі. Вона дуже любить цю справу, це й допомогло наважитись на такий крок. До речі, на магазині можна побачити вивіску, яку вдалося забрати з Бахмута.
Це така душа наша, це наш бізнес і такий не просто бізнес, а це наша душа. Ми вкладалися завжди, у нас завжди дуже великі амбіції, ми завжди так щиро до, ми повністю клієнтоорієнтовні, ми такі всі, як одна така команда, і з нашими покупцями, з нашими дівчатами. І завжди в мене дуже круті дівчата працювали, і тому як лишити дитину, ну, Таких навіть це не обговорювалося. Стовідсотково, ну, ми би працювали.
Тернопіль Анні Павленковій дуже подобається. Каже, це справді файне місто. Однак вона сумує за рідним Бахмутом. На жаль, від будинку і магазину нічого не залишилось, і родина не має куди повернутися. Та попри все, Анна вірить у перемогу і мріє побачити рідне місто звільненим та відновленим.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.